Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Давненько не було відео на моєму каналі, багато було справ, плюс потрібно мені було трішки відновитися, тому що ви бачили, що останні відео були такими досить продуктивними, великими, довгими. Тому сьогодні розглядаємо ряд запитань по останніх новинах. Я хочу зробити окремий розклад на літній наступ РФ, що вони планують. Давайте це окремим відео зробимо. А тут почнімо з такого запитання. Чи дійсно західні країни, Німеччина, Франція і плюс ще до них хоче доєднатися Великобританія, погодилися на зняття обмежень щодо використання Україною далекобійної зброї? Ух, тут і карти нападали. Тут 6 карт, із них 5 старших дуже потужних аркани. Дивіться, перша карта Сонця, вона позитивно відповідає на наше з вами запитання. Карта Сонця – це карта перемоги, це карта тріумфу, це карта отримання бажаного, отримання результатів, на які ми так довго очікували. Взагалі, це дуже-дуже сильна якась зброя, тому що Сонце і вежа – це щось дуже руйнівне, дуже масштабне, можливо, навіть щось нове, інноваційне. Але Сонце і вежа – це просто вибухове комбо. До речі, Сонце може говорити навіть і про радіацію. Карта вежі для Росії – це може бути щось дуже неочікуване. І, до речі, карта Сонця ще показує мені саме літо. Я думаю, що літом будуть якісь ось такі новини щодо цієї теми. Тут карта смерті. Взагалі, вся ця ситуація, взагалі зняття ось цих обмежень щодо використання Україною далекобійної зброї зробить якийсь переламний момент у війні. Це перехід від одного циклу до іншого. Це як переродження, тобто щось старе відмирає і народжується щось зовсім-зовсім нове. Це дасть нам певний якийсь шанс прориву для імператриці нашої країни. І, до речі, допомога, в принципі, все-таки буде, тому що шістка пентаклів саме про ось цю допомогу, передачу чогось, що для нас дуже-дуже важливо, і говорить. Так, шістка пентаклів – це не десятка все-таки, але це теж досить непогана кількість. Можливо, звичайно ж, ми не зможемо і направо, і наліво використовувати цю далекобійну зброю, але все ж таки карти мені відповідають позитивно на це запитання. Я хочу ще раз наголосити, що я не пророк, що я не екстрасенс, я просто читаю карти, я таролог. І, до речі, я можу ще сказати один нюанс. Мені прийшла в голову ось така думка, коли я побачила ось ці карти, що використання цієї далекобійної зброї якось може співпасти з великим літнім наступом Росії, тому що колісниця імператриця, наступ на імператрицю. Тому тут У будь-якому випадку все крутиться довкола літа. І ці карти мені дійсно говорять про щось масштабне, велике, потужне. Навіть ми самі такого не очікували. Тому я дуже сподіваюся, нехай так воно і буде. Тому чекаємо літа. А взагалі, яка реакція Кремля на те, що погодилися зняти обмеження щодо використання нами далекобійної зброї? Яка реакція Кремля на цю подію? Ви знаєте, цікаво. Сказала, що не буду питати про літній наступ РФ, але чомусь вся інформація довкола цього і крутиться по цим картам. Дивіться, колесо фортуни, десятка мечів, сімка мечів. Вони планували великий широкомасштабний наступ, і вони будуть намагатися все робити для того, щоб його здійснити в ті терміни, які вони там собі задумали. Але, подивіться, ось цей рух по десятці мечів, він зупиняється, призупиняється, тому що якісь їхні плани, ось це зняття обмежень щодо використання далекобійної зброї, дійсно на них накладе. Тобто певні їхні плани зазнають розпаду, краху. Вони будуть у тупиковій ситуації. Це для них вся ця ситуація зміни на гірше. Все одно, звичайно ж, по сімці мечів вони будуть намагатися проводити свій наступ, вони будуть намагатися щось відтяпати собі і зробити якось це все дуже втіхаря, дуже по-хитрому. Але ось ці карти мені кажуть, що вони будуть максимально нас залякувати, вони будуть намагатися максимально на нас тиснути. Паж мечів, вони будуть намагатися захищати себе і будуть намагатися це зробити досить таки агресивно. Вони будуть тиснути. Тут карта справедливості, що вони праві, що аля вони нічого не зробили, що так несправедливо ось таке відношення до них. Плюс тут ще й справедливість може мені показувати певний якийсь документ. Тобто вони будуть тиснути на якийсь документ. Можливо, це їхня конституція, можливо, не знаю, якийсь меморандум, ще щось. Тобто ось цей документ теж дуже важливий і вони будуть на нього опиратися. Тут ще карта пажа мечів може говорити мені про дипломатію. Тобто будуть вони намагатися ще й дипломатію максимально підключати, тому що ця ситуація їм буде дуже сильно не подобатися. Це все ламає їхні масштабні і їхні глобальні плани. Тому тут, бачите, вже дипломатія, але по королеві мечів. Це дуже така агресивна дипломатія, коли ти вимагаєш тільки так і ніяк інакше. І знову ж таки не забуваємо, що вони будуть максимально залякувати. Тому висновок такий, що, звичайно ж, їм це все дуже не подобається, це ламає певні якісь їхні плани, вони будуть намагатися по сімці мечів якось викручуватися, якимось такими тайними методами, способами все це обходити. Будуть опиратися на певний якийсь документ, на певні якісь бумажки. Ви знаєте, що з цими бумажками їхніми можна зробити тільки одне.
Тому тут агресивна їхня політика і далі буде продовжуватися, буде великий тиск, будуть великі погрози. І десятка мечів ще у цьому контексті може говорити і про масовані обстріли України. Ви ж знаєте, як це все, на жаль, у нас відбувається. Чи надасть Німеччина Україні ракети до Patriot у найближчий час? Яка вірогідність цього? Взагалі, якщо ми говоримо саме у контексті ракет до Patriot, це тема захисту. Карти мені трішки інше показували б, тут немає якихось захисних карт. В класичній трактовці двійка мечів, вона говорить мені про перешкоди, що поки що вони як закривають цей доступ, і ця карта також про дипломатичні перемовини щодо цього запитання, тобто ось трійка пентаклів, продуктивна робота щодо цього ведеться. Можливо, тут йде мова щодо виробництва ракет до Patriot або чогось нового, тому що, бачите, тут як шлях закрит до цього, є якісь певні перешкоди, є якісь опасіння у Німеччини все-таки нам передавати ці ракети. Тут паж жезлів. Паж жезлів – це завжди якась нова ініціатива, завжди якийсь новий шанс і нова, цікава і вигідна пропозиція, бачите, щодо війни, щодо якоїсь зброї. Тут карта смерті, колесо фортуни і лицар жезлів. Взагалі, лицар жезлів – це те, що пересувається саме по землі, це вогняна карта. Ця карта може показувати навіть солдатів, навіть воїнів, і ця карта може показувати, в принципі, якусь зброю, яка пов'язана саме з вогнем. Можливо, вони нам щось інше цікаве для нас запропонують, що може допомогти ЗСУ, і що пов'язано якось з вогнем і з рухом саме по землі. Також тут постає тема виробництва трійка пентаклів. Бачите, тут як вже план якийсь накидали і будуть його далі у майбутньому розробляти. Тобто певний якийсь шанс на співробітництво нашої країни з Німеччиною по цим картам я дійсно бачу на майбутнє, щось пов'язане з воєнною технікою, з якимись новими воєнними розробками. Ми будемо з ними ось по трійці пентаклів співпрацювати. Бачите, тут в нас лицар кубків несе певну якусь таку пропозицію, яка дуже для нас вигідна, і це стосується мирного населення. Ну, до речі, ось ці карти дійсно можуть показувати саме захист ППО, тому що ось ця десятка кубків тут як купол саме над мирним населенням. Тут якось буде дуже багато якихось різних пропозицій. Тут і лицар кубків, і паж кубків, якісь нові ініціативи. Щось таке нове, цікавеньке для нас. Тому дійсно щось має закрутитися. Щось Німеччина нам у майбутньому буде передавати. На жаль, карти точні строки не кажуть, я не можу вам сказати, коли це буде. Але ось ця продуктивна робота, дипломатичні перемовини дуже-дуже активно наразі ведуться. Тут якісь нові ініціативи і нові пропозиції. І це для нас дійсно вигідно, і це для нас дійсно цікаво.
Президент США Дональд Трамп після низки ударів Росії по Україні заявив, що президент РФ Путін абсолютно збожеволів. Чи дійсно Дональд Трамп так думає? Взагалі, можливо, в нього думка змінилася про Путіна після масових атак на Україну? Тому що ми з вами в одному з попередніх відео дивилися до всього цього. Там Трамп досить таки непогано до Путіна відносився. Мені здається, там ще карта справедливості випадала. А зараз давайте подивимося. Можливо, його думка змінилася. Ой, в які ж дєбрі ми ліземо з вами, що один куку, що інший куку. Що я вам можу сказати? Дивіться, десятка кубків, 8 кубків, сімка кубків. Я все одно бачу, що Трамп не хоче на 100% усвідомлювати всю тяжкість ситуації і особливо той факт, що у Путіна не всі дома, що Путін божевільна на 100% людина. Ось не хоче Трамп цього не приймати, ні бачити. Сімка кубків, Трамп перебуває в своїх якихось ілюзіях. Він підміняє реальність своїми фантазіями, щось там додумав і малює собі ось цю таку картину, тому що тут десятка кубків, це карта гармонії, карта сім'ї. Він думає, ну як же ж так, ну такий гарний хлопець був, ми з ним як одна сім'я були, ми товаришували, ми розуміли один одного з півслова. А тут таке ж сталося. Бачите, тут не хоче Трамп на 100% відходити від своїх ілюзій, фантазій, від того світу, який він собі намалював. Не може він в це аж ніяк повірити. Чому? Тому що тут туз пентаклів. У мене завжди на такі запитання випадає ось це туз пентаклів. Це карта власної вигоди. Він хоче відкусити великий шмат, як з України, так і з Росії. Тобто тут чисто ось така матеріальна база. По-іншому ніяк тут не скажеш. Трамп шукає у всьому вигоду. Він бізнесмен. Він хоче отримати просто максимум від всієї цієї ситуації. Тому він ось в цих хмарках і перебуває. Тому що якщо він усвідомить усю реальність, то тоді ось цей туз пентаклів йому вже не дістанеться. До речі, сімка кубків у класичній трактовці дійсно може показувати навіть галюцинації і залежність від якихось лікарських препаратів, коли ти як в дурмані перебуваєш від ось цих якихось ліків. Тут ієрофант, королева кубків. У будь-якому випадку певні все-таки емоції по королеві кубків вся ця ситуація у Трампа викликали. Але все одно тут ієрофант, він вважає, що він всесильний, він вважає, що все він зможе виправити, подолати і що всі будуть його слухатися.
Тут сімка мечів на дні колоди. Ця карта теж дуже часто випадає в мене на ось цей такий дуплет Трамп і Путін, тому що один одного вони хочуть надурити. Те й того, а це й цього. Ви знаєте, є такий вислів «я сам обманюватися рад». Ось це саме про цю ситуацію, яку ми зараз з вами розглядаємо. Тобто, що один в дурмані перебуває, що інший в дурмані. І Трамп аж ніяк не хоче відкривати свої очі на весь цей жах, який відбувається зараз в Україні. Тому що для нього це вигідно. Для нього це великий шанс досягнути своїх цілей і отримати винагороду по тузу пентаклів. Тому, можливо, навіть Трамп щось і розуміє десь дуже глибоко всередині себе, але він не хоче поки що цьому на 100% вірити. Ось так. Ще на цій колоді хочу все-таки глянути, що зараз відчуває Трамп до Путіна. Після всього, що ось Росія робить останнім часом. Ну, вона вже це давно робить. Я маю на увазі, що останній час просто взагалі жесть. Ось що Трамп думає. Ну, дивіться, на дні колоди в нас карта нещирості. Будьте дуже уважні, можливо, обман, помилки. Тобто я вам скажу так, що на підсвідомості, так як ця карта випала не в основному розкладі, а саме на дні колоди, тут ще карта ворога. Він розуміє, яка людина насправді Путін, що він ворог, ворог для усього світу. Але він не бажає це приймати. Він розуміє, що Путін його дурить, але ось не хоче він бачити і все. Тут, бачите, надія. В нього є велика надія всередині його душонки, що все-таки, бачите, несподівана радість і зустріч, що, можливо, вони з Путіним зустрінуться, обговорять всі моменти, всі нюанси, і він зможе, бачите, задовільнити своє бажання і отримати те, що йому так потрібно. Тобто він не хоче приймати правду і він не хоче приймати реальність. Він сподівається, що ось ця зустріч може принести певні свої позитивні плоди, що ще не все втрачено. Ось так він собі думає. Тут ще є карта листа, тобто між ними певна якась комунікація у найближчий час дійсно може бути. Тут, звичайно, карта зустрічі випадає, але я не можу вам на 100% сказати, чи це буде зустріч безпосередньо Трамп-Путін, чи це, можливо, буде по телефону або через якісь листи. Якась комунікація у будь-якому випадку між ними двома має бути. І на ось цю комунікацію Трамп робить дуже великі ставки. Надія в нього ще в серці не втрачена. Він думає, що всю цю ситуацію ще можна змінити на позитив. Тут, бачите, одні позитивні карти не випадали, ні одної негативної карти. Тому що таро, що цей оракул мені говорить приблизно одну ту ж саму інформацію. Можливо, десь там він щось усвідомлює, що щось не так, але не хоче в це вірити і хоче продовжувати свою ось цю тактику, стратегію, йти до кінця. І все одно він вважає, що він правий, що він зможе всю цю ситуацію змінити переломити на краще, що ось ця комунікація між ним і Путіним може все змінити? Ну, ось така відповідь. Чи правда, що гелікоптер із Путіним під час візиту в Курську область 20 травня перебував в епіцентрі відбиття атаки дронів? Я взагалі в це не вірю, але запитаємо. Можливо, це і був гелікоптер Путіна, але самої цієї ляльки Путіна на ньому не було, тому що тут мені показує карта Мага. Карта Маг – це якась наближена до нього людина, тут ще й карта закоханих, прям дуже-дуже наближена до нього, прям цьомки-бомки. І ця людина публічна, до речі, тому що тут випадає карта зірка. Ця людина дипломат, вона, можливо, знає декілька мов, в неї підвішений язик, можливо, вона була на перемовинах, кудись їздила. Тому, дійсно, цей гелікоптер по двійці пентаклів потрапив, можливо, під ось цю дронову атаку, але безпосередньо ляльки Путіна там не було, там був хтось інший. Ну так, звичайно, ця людина займає високий пост, але це ж не він. Тому тут, бачите, в нас йде по четвірці кубків розчарування, ну а чого ж не він? Ну, тому якось ось так. Остання заява Путіна про те, що Росію змусили розпочати СВО і що їх намагаються ще й зробити винними. Ой-ой-ой. До чого взагалі ця заява? Це, я вам скажу, тут два таких нюанси. По-перше, це певний такий плацдарм, основа. Вони хочуть відновити відносини зі світом. Економічні відносини. Тут, бачите, шістка кубків, повернення до минулого, так як воно вже було, королева пентаклів. Це саме ось ці грошові потоки, трійка кубків. Зі всім світом. Ну ми ж з вами друзі, ми жертви, ми не винні, ми нічого зовсім не робили. Але, звичайно ж, тут все йде по дияволу. Диявол – це махінації, це маніпуляції, тобто вони натягають на себе маску зайчика, але під ними всі розуміємо прекрасно, що приховується. Тут ще по цим картам тема якоїсь допомоги. Все це робиться на публіку для їхніх союзників і партнерів, щоб вони їм ще більше допомагали. Тобто тут два головних акценти, що давайте ставайте на нашу сторону і будемо з вами відновлювати усі економічні, фінансові бізнес-зв'язки, як це було раніше. З іншої сторони, наші союзники і партнери, подивіться, які ми безневинні, нас як жертву кидають в яму, тому швиденько давайте нам допомагати. Тут ще шістка пентаклів у темі, що ми такі благодітелі, що ми такі гарні, хороші, що ми допомагаємо по дев'ятці кубків відновити ось цю стабільність, так як воно було раніше. Що ми не робимо нічого поганого, навпаки, ми хочемо простягти ось цю руку допомоги. Ну чому ж ви відмовляєтесь? Тобто тут ось така їхня вже стара риторика, нічого тут нового немає.
Чи дійсно Путін щиро вірить в те, що Росія не винна у війні з Україною? Так, він дійсно в це вірить, щиро вірить. Тому що, бачите, тут імператриця, як наша Україна, помірність. Тобто, що ми самі ось цю останню краплю додали в цей келих, що вони терпіли, біднесенькі, терпіли, стримували себе, стримували. Але ось так ми взяли, їм підгадили. Бачите, п'ятірка кубків. В них не було іншого вибору. Вони змушені були це робити, тому що ми їх провокували, ми їх залякували по дев'ятці мечів. І вони змушені були піти на цей крок. Але вони не хотіли, вони просто всіма силами відпиралися прямо до останнього. Але ось так вийшло. Ви ж розумієте, що все це сарказм, те, що я кажу. Тому тут, да, одна хвора голова – біда для усього світу. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій маленький канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!